Всім привіт! З вами Ростислав, ви на каналі Ukrainian Music Time, і сьогодні ми дивимося новий кліп, <laughs> хто б сумнівався, е, нову роботу. Тільки цього разу гурт EPOLETS презентує нам нову роботу «Спали ікони». Насправді кліп вийшов два дні тому, але прем'єра була дуже пізно, тому реакція вийде тільки зараз. Ну що, поїхали.
Спали ікони своїх кумирів, ця культура хвора, тому не гріх спалити їх.
Початок такий, як колисково. Оцей металофончик, він занурює в таку казкову атмосферу, як дітям бу- е, буває співають колискові.
Дітей привчали мовчати, нав'язували брехню, міфічну дружбу і брата, жити в шеренгу одну. І кожен день їх в минуле, всі звички тягнуть назад. Книжки, що в серце запали, пісні в плейлистах. Спали ікони своїх кумирів,
І що починається? Починається рок-н-рольне м'ясо. Те, що я люблю. Як зазначають самі хлопці, цей кліп знімався під час їхнього туру, де вони збирають на десять старлінків. Локація для зйомки кліпу, саме концертних кадрів, це в нас львівська локація Fest Republic. І мені дуже подобається стилістика така чорно-біла. Це дійсно нестандартно. І якщо звернути увагу, от, то за допомогою цих кадрів йде алюзія на старі камери, на які знімали якісь події на початку нульових або в дев'яностих. Їдемо далі.
ця культура хвора, тому не гріх спалити їх, спали ікони, щоб зупинити транслювання мови, яку давно забути слід. На-на-на-на-на, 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 на-на-на-на.
Прокинулися від сплячки, лікують рани від сну, будують з усіх уламків від брата стіна.
Мені вельми подобається кадр, де над вокалістом якби камера зависла в повітрі і знімає його в такій, я би сказав, що це панорама. Мені цей план дуже подобається. І плюс видно всіх музикантів гурту. Я дуже люблю, коли в кадрі знаходяться всі музиканти, тому що це дозволяє їм не перебувати в, ці, в тіні фронтмена або фронтвумен. Ну, в даному випадку фронтмена. І є дві кадровки. Є чорно-біла, де алюзія на камеру, а є кольорова в такій плоскості.
Спали ікони своїх кумирів, ця культура хвора, тому не гріх спалити їх, спали ікони, щоб зупинити транслювання мови, яку давно забути слід. Хрести у спальних районах, архіви закритих справ, шість поколінь у погонах, одних і тих сапогах.
Мені також подобається, що е, сама пісня говорить і про історію, і такий меседж забувати все російське. Згадайте класика, який говорив про все російське і е, закликав кохати українське. Тому це дуже важливо, дуже важливий меседж. І я сподіваюся, що наступні покоління не будуть повторювати помилок наших пращурів і шукати на Росії щось хороше. Нема там нічого хорошого. І кому, як не нам, це знати. Їдемо далі.
Будують з нафтових грошей пропагандистський паркан. Від них чекаєш ти правду. Де їй, блядь, взятись там?
Дуже правильна остання строчка з питанням. Ні, ніколи на Росії не було правди. Вони брешуть собі, брешуть своїм сусідам, брешуть своєму народу. Така їхня ментальність. А щодо кліпу, мені подобається, що вони застосували кадри з цієї радянської доби, оці піонери з транспарантами і все решта, оце мір труд, першотравень. Як добре, що ми зараз живемо в вільній країні, завдяки нашим воїнам. Я, я можу знімати реакції на україномовний контент, на кліпи українських виконавців українською мовою в мирному, відносно тиловому Києві. Я за це дуже вдячний їм. Тому, народ, коли бачите військового, просто підійдіть і скажіть дякую. Їм буде дуже приємно.
Спали ікони своїх кумирів, ця культура хвора, тому не гріх спалити їх, спали ікони, щоб зупинити транслювання мови, яку давно забути слід.
Мені дуже подобається сама стилістика, як я вже казав, і те, як вони погралися зі звуком. Зробили таку в деяких місцях раційну подачу, ніби через рацію говорить. Народ, давайте забувати цю культуру, цих росіян і не шукати там друзів. Росія наш одвічний суперник, одвічний баласт, який нам заважає жити і бути частиною цивілізованого світу. Але зараз ми маємо геніальну, просто унікальну можливість відмовитися від всього, тому, тому відмовляємося від нього і розбудовуємо своє. Ну а я вдячний вам, що ви були зі мною і подивились цю реакцію. Ви були на YouTube каналі Ukrainian Music Time. Всі посилання на оригінальне відео, соцмережі гурту, а саме Instagram, мій Instagram та пісню на стрімінгових платформах ви знайдете в описі. До побачення і слава Україні!